Я блукав містом своєї юності, марно відшукуючи в нових кварталах вчорашні споруди, сквери, стежки, знайому ліпку на фронтонах будинків. Географія втрачена. Місто покращило й виросло, з'явились нові бульвари, готелі, вулиці, пам'ятники, стадіони, дерева. Тільки жодного знайомого обличчя в натовпі, жодного обличчя, котре б нагадало тобі згублену молодість. Сподівався зустріти бодай себе. Отут, де струменіє фонтан, лямований штучним мармуром. Марно. Нема. Пропали й безвісти. Знялися в небо легкі висотні будинки, а ти біля них маленький-маленький, не розглядіти самому не те, що зустрічним. Зупинивши таксі, якийсь шофер підійшов до фонтана, що оприскував незнайому гінку топольку, вимив руки, потім, витягши носовичка, старанно витер долоні. Сів за стерно й помчав, знявши легеньку куряву. Дивлячись йому вслід, я вперше збагнув: життя не вдалося.